Просто я, я не можу собі дозволити з цією людиною ніколи зіграти.
Як Забарний.
Да, у нас є паралель, ми ж колись були, да, спортивним подкастом.
Да, о, паралель є, так. Бачите, ну, от така ж ситуація. Е-
Так от ти як вважаєш в, в цій ситуації? Типа він має е, переходити в великий клуб, тому що це круто перейти в великий клуб, це великий шанс для його кар'єри. Е, чи має зважати на оці фактори, що там є е, чувак?
Звичайно,
Так само ж можна і в кіно порахувати. Чи грати тобі в якійсь м, крутій е, да, картині, якщо там є російський актор?
картині, якщо Ну, от дивіться, да, зараз Борісов отримав декілька ролей. По тому ж I M D B Pro я побачив, що він зараз отримав Лука Гуаданьї, Гуадані, Гуаданьїно, е, дуже класний італійський режисер, е, який зняв Call Me By Your Name, е, назви мене е, своїм іменем з Тімоті Шаламе. Е, Квір він зняв, е, потім він зняв от останній фільм, до цього він зняв, е, як це називається? Challenger, здається, фільм. І зараз одну з головних е, Ендрю Гарфілд, здається, і Юра Борісов отримує одну з головних ролей. Ось я зараз побачив. Його підписало одно з найбільших американських агентств. І ти розумієш, що ця мить потрапити взагалі на церемонію Оскар, це вже дає тобі зелений квиток.
Хм.
Ну, тобто ти, ти, тобі, тебе, ти вже в центрі уваги, все.